Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Bloober Team запрезентували одинадцять хвилин ігроладу Layers of Fear. У цій частині ми гратимемо не за художника чи актора, а за письменника. Хоча попередніх персонажів теж згадуватимуть. Ба більше, за словами розробників, ця гра покликана об'єднати історії двох попередніх. Ну і ще, гадаю, варто нагадати, що блюбери обіцяли, в кожній новій грі, яку вони видаватимуть самостійно, буде українська локалізація.
Так. Це правда.
High on Life може отримати продовження. Або ж доповнення. Так, творці цієї рікомортівської гри натякнули на це відповідним відео. Хоча це просто лого та записане аудіо.
Yes, this is what I've been waiting for! Free me! Let's fucking do it! I wanna fucking kill someone!
Bandai Namco невтомно анонсує нових бійців ростеру восьмого Текена. Сьогодні, наприклад, показали всім відомого та легендарного Кінга.
Кіт, ти маму мав?
Вальгейм таки, згідно чуток, має проплачену Мікрософтами ексклюзивність,
Як несподівано.
час якої складатиме приблизно шість місяців. Після чого гра може спокійнісінько вийти на консолях Sony.
Я ж казав.
Але це не точно. Федеральна торгова комісія Сполучених Штатів Америки в рамках свого розслідування угоди про придбання Activision Blizzard закликала Мікрософтів розкрити всі свої плани на наступне покоління консолів.
Вау!
Поки невідомо, чи Спенсер погодився, але я думаю, що погодиться, бо він вже занадто твердо переконаний таки завершити купівлю.
Чекаєш на захоплюючу телегру, а отримуєш аматорську виставу на тему податкових декларацій.
Також під час засідання Microsoft заявили, що Activision Blizzard взагалі не є найбільшим видавцем.
Стривай. Я спантеличений.
На їх думку, перше місце займає Electronic Arts, а друге та третє ділять Ubisoft і Take-Two. А от Activision посідає приблизно п'яте. Та попри це, таки однозначної відповіді, чи буде придбання чи ні, все ще нема.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Йой, забув додати у список новин Амнезію.
Даруйте, забув. Так, я згадав.
Амнезія The Bunker отримала свій сюжетний трейлер. Абсолютно невідомо, чим він сюжетний, но окрім того, що нам таки показали лапку головної почвари. Реліз досі заплановано на шістнадцяте травня. Ну звісно, якщо знову не буде якихось переносів.
Як карта ляже.
А I O Interactive у прийдешній грі про Джеймса Бонда обіцяють розкрити історію його походження. Фанати власноруч розпочали переклад Якудза Zero.
Бо боже щастя, майстри.
From Software працює над чимось ще, крім Armored Core та доповнення до Elden Ring. Стало це відомо завдяки сторінці одного з працівників на LinkedIn,
Е, о, о, та тут нема що читати. Я швиденько.
що прямим текстом взяв і вказав роботу над ще не анонсованим проєктом.
Як завжди, нічого не чули, нічого не знають.
Філ Спенсер заявив, що планує запустити магазин Xbox на iOS та Android.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
Цитата. "Ми хочемо забезпечити можливість грати в проєкти Xbox на будь-якому девайсі". Скоріше за всього, мова йшла про якийсь хмарний геймінг. Ну або окремий підвид мобільних забавок Xbox.
Ну, не змушуй мене. Ну, добре.
За майже три дні до релізу ремейку четвертого Резиденту Capcom вирішили опублікувати смішнявий мультик за мотивами. Та все ж за рівнем трешу та кринжі вони не переплюнули багаторічну класику. Electronic Arts представили новий сюжетний трейлер Star Wars Jedi Survivor. Нам показали купу геймплейних кадрів та катсцен, а також нових персонажів, ворогів та локацій. Нагадаю, що події цієї гри розгортатимуться через п'ять років після попередньої. Релізниться проєкт вже двадцять восьмого квітня на П К та всіх нових консолях.
Нарешті розважимося.
Онлайновий відьмак, що розроблявся компанією Malleus Flood під керівництвом сі ді Projekt, перезапустив свою розробку.
Давайте по новой, поехали.
Відкинувши попередні напрацювання, повернувся на стадію продумування концепту.
Извиняюсь. Но що тут думать, я не понимаю.
Незважаючи на всілякі технічні трабли під час запуску бета-версії четвертої Діабли, ті пани, що не пошкодували своїх грошей за попереднє замовлення, таки отримали задоволення від гри.
Гюле, ти щасливий? Помірно.
Зазначивши, що гра бімба, та де оце раніше такі забавки від Блізардів були. А от для менш багатих і тих, хто думає витрачати на цю гру гроші чи ні, пройде окремий бета-тест з двадцять четвертого по двадцять шосте березня. Щоб пройти сюжетну складову шістнадцятої фінальної фантазії, вам доведеться витратити щонайменше тридцять п'ять годин. А от щоб завершити проєкт повністю, вам доведеться витратити набагато, набагато більше часу.
Чому одразу не сказав?
Що? Remedy показала приблизний план виходу та розробки своїх ігор.
Це ж мапа.
Та невже?
Нещодавно в інтернет злили, ні, не щось знову про Сталкер, а ігролад Crash Team Rumble. Activision вирішили недовго чекати і під цей інфопривід анонсували дату релізу проєкту – двадцяте червня. Також Activision показали трейлер Шредера для Call of Duty Modern Warfare два та Warzone два крапка нуль, а от щура та черепах досі ще не показували.
Це ще добре, що їх зупинили зараз.
Ростер восьмого Текена невпинно поповнюється. Цього разу Bandai Namco запрезентували Ларса Александерсона. Він, на відміну від попередньо представлених персонажів, доєднався до цієї серії аж у шостій частині.
Мені все одно.
Electronic Arts оголосила, що припинить продаж Battlefield тисяча дев'ятсот сорок три, а також дві частини Bad Company у всіх цифрових магазинах, починаючи з двадцять восьмого квітня.
Яка халепа. І це лише початок.
Не один Коджімбо, надихнувшись кіберпанком, планує стати штучним інтелектом. Голова Nvidia теж от надумав стати кібернетизованим. І все, аби керувати компанією ще приблизно сто років.
Хворий збочинець!
Не відходячи від теми, Ubisoft створили примарного письменника. Це штучний інтелект, що допомагатиме сценаристам писати репліки персонажів, що реагують на ті чи інші події в грі.
Ух ти. Геніально.
Інтернетами ширяться плітки, що ді ел сі до ремейку Resident Evil чотири про Аду Вонг буде платним. Та вийде до кінця цього року. А ще воно буде трохи більшим, ніж в оригінальній грі. І все те задля того, аби виправдати свого цінника.
Ціна виявилась надто високою.
Sony відкрили можливість зробити попереднє замовлення доповнення до Horizon Forbidden West. Так-так, ті самі палаючі береги.
Надо сваливать отсюда!
Це ді ел сі остаточно омине пі ес чотири.
Який жах.
Ба більше, обіцяє витиснути багато з можливостей пі ес п'ять.
Так я тобі й повірив.
Вихід заплановано на дев'ятнадцяте квітня цього року. Також інтернетами ширяться чутки, буцімто Ubisoft незабаром відкриють можливість зробити попереднє замовлення Avatar Frontiers of Pandora. Навіть картиночка мережею гуляла.
Що він мав на увазі?
Тоні Тодд, актор, що озвучує Венома для Marvel's Spider-Man два, розпускає плітки, начебто інсомніаки планують випустити гру вже цієї осені.
Ніколи такого не було. No.
Тим часом Tango Gameworks тизерить нові бойові механіки з оновлення Ghostwire Токіо, того самого, яке вийде відразу на Xbox у Game Pass.
Та це правда. Просто перевіряю, перевіряю, перепровіряю, перевіряю, перевірне.
Ninja Theory вирішили випендритись можливостями Unreal Engine п'ять для створення анімації обличчя в реальному часі, що будуть використані у Hellblade два Senua's Saga. Дати релізу все ще не назвали, проте їхні трейлери чомусь і досі викликають мурашки.
І це, бляха, круто.
Я офігів.
Поки дехто вихвалявся Unreal Engine, Valve анонсували, тепер вже офіційно, другу частину C S G O. Не на Unreal, звісно, а на Source два. Lords of the Fallen теж вирішила похизуватись графічними наворотами. Але це змусило мене завітати на сторінку гри у Steam. І що ж я побачив?
Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Раніше анонсована українська локалізація магічним чином зникла. Пропоную підтримати обговорення в Стімі з приводу повернення української, а також завітати на сторінки розробників у соцмережах та ввічливо запитати, що, як і чому.
Немає сечі терпіти ці пекельні борошна, бо лагідна українізація насправді не працює.
Frogwares виклали ще один трейлер Sherlock Holmes The Awakening. Цього разу нам показали більше божевілля відомого детектива.
Це божевілля якесь.
З G D C ніякої інформації про другий Сталкер ще не було.
Так, погано, погано.
Ну, крім маленької згадки гри на конференції Unreal Engine, і то з кадрами старого трейлеру. А ще тіням Чорнобиля жахнуло шістнадцять рочків. Під час Future Game Show запрезентували новий ігролад Witchfire, показали різноманітні закляття, також зброю. Ну і, звісно, розповіли детально, як те все комбінувати. Анонсували нову стелс-стратегію від розробників Shadow Tactics та Desperados. Без дати релізу, на жаль, але пообіцяли вийти цього року.
Обіцянка цяцянка.
Також забігав Тимон Смектала детальніше показати сюжетне доповнення до Dying Light два, а також подякував спільноті за активне створення модів. А ще була цікава та гарна After Us і космічна Fort Souls із Джулією Браун, Роджером Кларком та Троєм Бейкером на головних ролях. А ще було купа іншого інді та багацько віарних проєктів, але особисто вони мені не були цікаві.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
Тим часом без трейлерів, картинок та навіть конференцій Paramount Global анонсували розробку трипл ей проєкту про черепашок ніндзів у стилі God of War за коміксом «Останній Ронін».
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.